Це відео про їжу в Буковелі, наймальовничішому та найпопулярнішому курорті в Україні, розташованому у самому серці Карпат. Сьогодні ми скуштуємо багато цікавих страв, такі як пляцок з тертої картоплі та грибною поливкою, десерт шоколадна смерекова шишка, також скуштуємо дуже смачні вареники з картоплею та білими грибами. Відвідуємо сніданки та скуштуємо цікавий такий борщ, називається «Перше причастя гуцулів». Це легендарний борщ з м'ясом та копченими сухофруктами. Перший заклад, що ми відвідуємо, це ресторація «Садиба Грибова хата». Унікальний відпочинковий комплекс, споруда має вражаючий вигляд, оскільки збудована у формі гриба. Цей ресторан із карпатсько-гуцульською кухнею. І так, друзі, замовив борщ гуцульський. Дивіться, яка подача. В хлібі сметана, сало є і навіть є чеснок. Дивіться. Потрібно самому його видавити. Зараз зробимо. Так. Ух, як багато. Буде дуже гостро та смачно. Так, зараз сметанки ще. Будемо куштувати це. Борщ зі сливою. Називається «Перше причастя гуцулів». Це так у закладі називається борщ цей. Так, беремо ложку. Дуже багато м'яса бачу. Ребра та чорнослив. Такий унікальний рецепт. Гуцульський справжній. Так. Спробуємо спочатку картоплю. Смак дуже насичений. Смачно. Так. Трохи відставляємо. Є також суп курячий. Ось він. Такий. Також спробуємо. Вартість всіх страв я напишу вам, щоб ви бачили, скільки що коштує. У цьому супі курка фермерська. Смачно, натурально, наваристо.
Це чай імбирний. Імбирно-обліпиховий. Зараз спробуємо. Цікаво такий. Трошки розмішаю. Подача, бачите, яка цікава. Та найголовніше — це комплімент від шеф-кухаря. Дивіться. Грибочки, наче таке перетерте сало. Так. Спробуємо на смак. Який же він комплімент від шеф-кухаря. Трошки гострий. Ціну за все я скажу в кінці. Скільки це все мені коштувало. Також замовив гуцульський, дивіться, дерун. Ось так от з грибами. Чимось схоже на жульєн. Зараз спробуємо, як він на смак. Так. Як маленький дерун, але великий і зверху з подливкою такою. Наче, можливо, сметана або вершки. Курка та гриби. Ну, майже жульєн. Тільки сиру не вистачає. Смачно. І також замовив ще вареники з картоплею. Десь така подача теж. З соусом. Так. Оп. Спробуємо. Соус грибний, бачу, з луком. Так, давайте трошки ось так. Такі вареники справжні, домашні. Не магазинні точно. Дуже смачно. Рекомендую. Але ціни, друзі, не для кожного. Наприклад, борщ 285 гривень. Ну, так, немало. Але, можливо, для Буковелі це і нормально. Хто знає.
Зараз, друзі, прийшов до закладу, називається Бугіль. Такий, наче пузата хата, щось дуже схоже. Кафе «Бугіл» – це сучасне кафе із здоровим та швидким харчуванням. У цьому закладі чудово поєднуються затишний інтер'єр, смачна кухня, принципи самообслуговування. Що стосується цін, то це питання відкрите. Цей заклад формату буфет. Тобто ви самі собі берете підніс, бачите, як я взяв, і самі собі берете, що хочете. Так, ціни. Салат крабовий, ось 155 гривень ось за це. Ну, трохи дорого, як я вважаю. Картопля смажена 90 гривень порція. Тобто тут за порцію, не за грами, за порцію. Так. М'ясо по-французьки свинина називається. 195 гривень. <laughs> Так, немало. Так, і торт вафельний. Ну, це найсмачніше, що я бачив сьогодні. Коштує 90 гривень. Давайте спробуємо. Так, зараз. Так, взяв всі прибори собі. Почнемо з картоплі. Якщо хочете, можна все підігріти, є мікроволновка. Мікроволнова піч. Так, дивіться. Оп. Угу. Картопля, якщо чесно, холодна. Ну, добре. А так, в принципі, вкусно. З часником. Але цілуватися, якщо хочете після картоплі цієї, то не раджу вам. М'ясо смачне, є лук, є майонез і сир, в принципі, і свинина, не курятина. Ну, в принципі, непогано. Ще б якщо картопля була гаряча, то взагалі. Тобто, це формат пузатої хати, грубо кажучи. Але ціни, ну, такі, ресторанні, чесно. Хоча, знову ж таки, у Буковелі дешевшого закладу, мабуть, я не зустрічав. Так, якщо подумати, ні. Мабуть, це найдешевше, що є в Буковелі. Так, і давайте спробуємо одразу салат.
Чимось схоже на олів'є, але з крабовими паличками. Ну, непогано. В принципі, непогано теж. Так. Тепер наша гордість – це вафельний торт. Так, як би його взяти? Оп. Так. Він з горішками. Смачніше, ніж в магазинах. Я такі, знаєте, готують вже, готові продають. Це і краще, чесно. Тобто це не реклама, друзі, це просто факти, які кажу, які пробую. Воно того варто. Зараз, друзі, ми прийшли в один з моїх найулюбленіших закладів біля Буковелю. Називається «Грань». Тут дуже цікавий вибір їжі, також є смачний борщ. Так що спробуємо. Bon appétit.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't?
Перше, що я замовив в цьому закладі, «Грань» називається заклад, це борщ. Український смачний борщ. Він подається разом зі сметаною та пампушками, бачите? Так, подача така. Також замовив ще цікаве таке, бачите, теж це котлети по-київськи разом з пюре, але пюре не просте, пюре з капустою та чимось ще. Зараз будемо пробувати все і скажу вам точно, з чим воно. Спершу, яке воно на смак. Давайте з борща почнемо. Так, сметани дуже багато, в принципі, тут. Так, поклали, не шкодуючи. Як я і люблю. Так. Борщ дуже наваристий, бачу. Такого, знаєте, темного кольору, бурякового. Все як в справжнім Карпати подаються. Справжній карпатський. Так, трошки це. І беремо дві пампушки навіть. Одну візьмемо. І спробуємо, яка вона на смак. З чесником. Цілуватися не можна більше. На жаль, сьогодні так.
Буряковий присмак. Цікавий. Просто тут в тому фішка, що у Закарпатті є більше 100 різновидностей борща. Тобто є борщ з сливою, є борщ з ізюмом навіть, є з квасолею, там варіацій більше 100, точно. Це така варіація більш класична. Така навіть київська, я б сказав би. Але смачно, все смачно, лаконічно. М'ясо. М'ясо телятина. Смачно. Так, давайте далі пробувати. Що в нас ще є цікавого сьогодні? Так. Котлети по-київськи. Що воно таке? Давайте дивитись. Так. Сама котлетка виглядає ось так. Давайте її розріжемо спочатку. Угу. Всередині вона наче жульєн. Тобто не сир, а наче якісь гриби бачу. Давайте треба скуштувати, тому що так не зрозуміло. Всередині карпатські гриби точно. Лук. Та, в принципі, трішки соусу. Але мені не вистачає сиру, якщо чесно. Тепер спробуємо пюре з капустою. Така консистенція цікава. Наче перетерте пюре разом з квашеною капустою. І це все змішати. Щось таке. Так. Так, гарно виглядає. І головне ціни, друзі. В принципі, для Буковелі ціни помірні. Хоча, як ви вважаєте? Якщо ви вважаєте, що дорого або дешево, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Так що, їмо далі. І ще замовив десерт, до речі. Трошки пізніше буде, тому що він готується 40 хвилин. У вигляді шишки. Десерт. З трьох видів шоколаду, щось таке. Ну, побачимо зараз.
Тепер, друзі, десерт. Це називається смерекова шишка. Три шоколади у вигляді шишки. Такий десерт. Також замовив ще карпатський чай, бачите? Така підставка під дерево. Це є дерево. Так, що будемо пробувати? Що воно всередині, ця шишка? До речі, так, знаєте, цікаво, що позаду мене теж ці сосни, шишки, і тут у тарілці шишка теж. Так, розрізаю навпіл. Угу. Не ріжеться. Оп. Оп. Ага, дивіться. Ось так. Тобто крем чи шоколад білий всередині. Зараз спробую. Дуже ніжне. Наче якийсь кіндер, знаєте, як кіндер-сюрприз, там такий шоколад ніжний. Оце щось таке дуже схоже на кіндер-сюрприз, але з мусовим кремом. Таким молочним теж. І подача цікава, і смак непоганий. Тепер спробуємо чай. Навіть мед є. Карпатський справжній чай. Який він на смак? Відчуваю липу, трави. Ну, цікаво. Теж і подача, і смак. Так що, друзі, така їжа. Друзі, що стосується сніданків, якщо у вас в вашому готелі немає сніданку, можна прийти ось в цей заклад, називається Blue Mountain, Синя гора, та замовити собі сніданок. Сніданки є чотирьох видів, там є млинці, є яйце пашот, є щось, там гранула, тобто на вибір дуже нормально є, багато чого. Я собі замовив яєчню з беконом та круасан з чаєм. І це все коштує 250 гривень з людини. Дитячий сніданок 120 гривень коштує. Тобто, якщо у вас така Бачите, проблеми і немає сніданку в вашому готелі, ви можете замовити його в цьому місці. Зараз будемо пробувати, який на смак цей сніданок. У вартість входить, бачите, яєчня, бекон, фасоль, сир, салатик, навіть сосиски є. А також ось круасан такий, бачите, і чай. Чай, кава або сік на вибір. Ось. Так. Зараз будемо куштувати це все. Мені дуже смачно, все подобається. В принципі, я б навіть сказав, дуже ситно. Не знаю, чи з'їм я це все, чи ні. Спробую. Давайте також круасан скуштуємо одразу. Так, ось так от. Угу. Бачите, з джемом. Свіже дуже. Смачно. Ще раз повторюю, це все коштує 250 гривень на людину. Так що, моя рекомендація. Ходімо далі. Вже потроху вечеріє, бачите, темніше. Зараз підемо, щось перекусимо у найдешевший такий кіоск з хот-догами та напоями. Зараз покажу вам. Якщо у вас взагалі немає коштів, ну так теж буває, але ви хочете побачити Буковель, побачити цю красу всю і хочете десь зекономити трошки, то є альтернатива дорогим ресторанам, дорогим закладам, пафосним. Такий є ларьок з чебуреками, хот-догами і так далі. Ось він попереду. Замовив хот-дог з молочною сосискою, коштує він 50 гривень. Також є шаурма 65 гривень, паніні, чебуреки. Так що ціни помірні. Гамбургер навіть 50 гривень. Щось світло пропадає. Так. Знаходиться він біля грибової хати, цей кіоск. Песик, привіт. Привіт, песик буковельський. Що ти тут? Як твої справи? А? Як твої справи? Що ти голодний? Голодний трошки?
Так, друзі, виглядає хот-дог за 50 гривень в Буковелі. З молочною сосискою. Там разом з песиком будемо куштувати. З начинки є капуста, майонез, гірчиця, сосиска та кетчуп. В принципі, все лаконічно, нічого зайвого. І він не гострий, тобто помірний. Будемо їсти і йти далі.